Енергія не утворюється з нічого і не зникає безслідно, а лише перетворюється з одного виду на інший. Важливо, що під час таких перетворень загальна кількість енергії залишається незмінною. Ця властивість відома як закон збереження і перетворення енергії. Що більшу енергію має тіло, то більшу роботу воно може виконати. Не випадково роботу і енергію вимірюють в однакових одиницях – джоулях. Також використовують і іншу одиницю вимірювання енергії – калорію. Візьмемо до уваги, одна калорія приблизно 4,2 джоуля. Люди здавна навчилися використовувати енергію вітру і течії річок у вітряних і водяних млинах. Отриману енергію використовували для перетирання зерна в борошно, в гончарній чи металургійній справі. Згодом люди навчилися використовувати теплову енергію пари, що стало поштовхом для створення перших парових машин, які здійснили справжню науково-технічну революцію. З'явилися парові машини, паровози, пароплави. Наступним етапом розвитку стало застосування електричної енергії, що поступово почало приносити комфорт в оселі людей та збільшило в рази ефективність роботи підприємств в різних галузях. У ХХ столітті людство навчилося використовувати атомну енергію, а у ХХІ активно працює над тим, як навчитися задовольняти свої енергетичні потреби без шкоди довкіллю. Під час передавання або перетворення енергії та виконання роботи завжди є втрати енергії на сторонні зміни. Згадаємо прості механізми. Під час підйому важких тіл за допомогою простих механізмів людина виконує певну роботу. Ця робота отримала назву повна робота. Під час виконання роботи над тілом його енергія зростає. У вантажа, що піднімають над землею, зростає потенціальна енергія. Збільшення енергії переміщеного тіла отримала назву корисна робота. На практиці корисна робота завжди менша за повну. Програшу в роботі позбутися неможливо.
Під час використання простого механізму неможливо повністю усунути тертя ковзання або кочення, а внаслідок такого тертя, як ми вже знаємо, механічна енергія завжди зменшується, перетворюючись на тепло. Пересування важких ящиків шорсткою поверхнею спричиняє нагрівання їхньої нижньої поверхні. Самі механізми або їхні частини мають певну масу, тому під час їх піднімання доводиться виконувати додаткову роботу, яка стає ще однією причиною програшу в роботі. Коли ми піднімаємо вантаж за допомогою, наприклад, блока, то ми також піднімаємо тару, у якій цей вантаж міститься. Ефективність як простих механізмів, так і сучасних пристроїв порівнюють за коефіцієнтом корисної дії. Коефіцієнт корисної дії визначають як відношення корисної роботи до повної. Або можна сказати, що це величина, що вказує, яку кількість енергії витрачено на виконання справді корисної роботи. Людство здавна хотіло створити машину, яка після пуску працювала б постійно і не вимагала додаткової енергії. У науці ця машина отримала назву «вічний двигун». За всю історію науки було запропоновано сотні конструкцій вічного двигуна. Але, незважаючи на всі зусилля, нічого не вийшло. Жоден вічний двигун так і не запрацював. У чому проблема? Все пояснюється законом збереження та перетворення енергії. Не може працювати машина, беручи енергію ні звідки, тому створити вічний двигун неможливо.